Олексій Гончаров із Гаврилівки пішов у Збройні сили України у грудні 2019 року. Після навчальних зборів потрапив у танкові війська. У бою під Щастям загинув. Дата смерті – 25 лютого 2022 року, на другий день війни. Рядовий Гончаров загинув смертю хоробрих. Указом Президента України нагороджений орденом «За мужність» третього ступеню посмертно. Військовий комендант Барвінкового Віктор Домашов вручив відзнаку вдові загиблого Тетяні Гончаровій. Яким для вас був рік 22-й?
Починався дуже добре. Ми купили квартиру. В январі місяці нам почали мебель завозити. Ще Олексій до мене приїжджав, ну, до нас приїжджав додому. Якраз в той день, як він приїхав, то мебель нам привезли, і я должна його вже була, як через 2 дні він вже должен був їхати у Бахмут. Таке, як, не знаю, щось таке чувство таке було тяжке дуже. І все. Так якось починалося лютий місяць, в донечки день народження було. Так якось починалося дуже добре. Кажу, що там дуже тяжко. Він такий каже, коли нам допомога, підмога, може буде ось підмога, все. Так ми, може, зможемо. Каже, далі, каже, тут будь в цивілізації, так заспокоював все. Але до вечора якось я так ще ну, ждала дзвінка, 25-го ще ждала дзвінка, 26-го вже він не брав, трубки ніхто не брав. Я думаю, може там то. І у 2 часа дня я вже по інформації побачила по новинах, побачила, що Щастя зачищено. Думаю, ну як це так, що може телефон загубив, може все. І так сталося, що 27-го я чекала дзвінка, телефон був на зв'язку, але ніхто не брав трубки. І 28-го я просто цілу, цілу ніч шукала волонтерів, яких би мені знайшли, може десь він загубився, може десь ранений. І 28 лютого, як зараз пам'ятаю, в 8:32 такий був роковий для мене дзвінок. Кажу, я вам соболезную. Мы здесь вашего мужа ну, нашли. По ваших словах мы его нашли. Я кажу, я не вірю, будь ласка, дайте мені хоч опознавательні знаки. Він каже, видержите. Я кажу, я витримаю. І все. І вони скинули мені перші фотографії бушлата, Гончаров написано, потім опознавательний знак, потім мені це вислали, ну, на фотографії було хрестик, я його хрестик пам'ятаю, все його так пам'ятаю. І він сказав, що да, дійсно так, після 26 числа вже знали, що його не стало.
Це було під Щастям трапилось, да?
Це під Щастям трапилося, а вони відходили в Сєвєродонецьк. Значить, у нього заглох танк. Був він старший солдат, то він Виводив всіх солдатів, і останнім він вийшов, там з хлопчиком вийшов, з Гончаром. Гончар у нього фамілія, таке прізвище було похоже з ним, то Гончаров, Гончаров, а в цього Гончар. І так їх поховали там у Новоайдарі, ховали їх ночі, переховати на Марселовському полі у місто Львів, де всі захисники. Він не вийшов з строю, то ми так вирішили, діти так вирішили. Ну, як діти вирішили, так і я вирішую. Його орден. Не хотілося б так зустрічатися. Якраз рік часу, 25-го це буде рік. Не хотілося б мені так зустрічатися. Ну так прийшлося.
Ви вже стали бабцею.
А я бабусенька і стала. У донечки родився Богданчик, у нас хлопчик родився. Ой, місяць часу пройшло. Дуже схожий на дідуся. Дуже схожий на дідуся. Місяць вже у нас буде іще один онучок. Тут у сина.
У сина.
Тут буде у нас онучок Олексій. Тут буде вже продовження рода, буде Гончаров Олексій Сергійович. То у нас Сергій Олексійович, а тут буде Олексій Сергійович.
А ви волонтерством займаєтесь, так, Таня?
Дуже чекаю. Да, я трошки так волонтерю, підвозю так такі недоступні міста, де не кожен може туди, ну, не кожен може туди попасти. Так стараюся більш допомогти, мені так легше стає, мені кажеться, що я ближче, якби продовження чоловіка, оце, що він хотів доброту цю зробити.
Таня, яка ваша мрія? От про що ви мрієте зараз?
Даже не знаю. У мене мрія про перемогу. <laughs> Мрія саме перша — це тільки про перемогу.